Віталій Баталій Шахів грає проти Бунібала. Австрія, рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять. Australian Open. Закрита Сицилійка. Ой, треба було кінь це шість. Якийсь дракон у нас вийшов. Я зіграв Е шість. І я зіграв Д п'ять. Він пішов три нуль. Як мені добратися до нього? Тупо прямолінійно тип грає. Тупо прямолінійно. Не хочеш там грати. Що ферзь бе шість? Так, можливо, да? Якщо ферзь бе шість, так, можливо, да? Ні, тут якийсь ще шаг. <clears throat> Що я чіпляюсь, ти б'єш. Я чіпляюсь. Ти як захищаєш? Не знаю. Так, можливо. Якийсь такий у нього хід є. <clears throat> Ну, правда, там з темпом. Так. Окей, якщо взяв, то що ти робиш? Сюди йдеш? Ну, удачки. Ні. Туди ти не хочеш. На мат напав. І такий маневр ферзем. Ну, або навіть так. Окей, суперника ще купа часу, ну наш йому цей час. Він собі як за пулю заграв, да і все. шістдесят шість на сімдесят один. Ферзь бе шість, да, можна було піти. Ну да, ясно, що він типу так не може йти, бо тут мат. Якщо так, то ми просто чіпляємо, да, якась ініціатива у нас. Ну, окей, слон де чотири. Ну, типу, виграно, ну, не зразу, да? Кінь йде на бе три, як спасати бе чотири, кінь бе три і ферзь втрачається. На подвійний удар на мати на ферзя.
Тут треба було продовжувати ферзь бе шість або ферзь п'ять, ну окей. Ну, він просто йде вперед. Прямолінійно. Треба було вже ферзь еф два грати. Ну, я хотів підвести всі фігури в атаку. Ну, тура не грає, слон не грає, він грає ферзем і пішаками. Так, тут було слон еф п'ять. А, ясно. І приходиться віддавати ферзя. Тут а шість, ну якби я ще з'їдаю, ну і все рівно там не втримують білі. Ну і все. Треба повертатись, знову шах. Я думав, взагалі якось повернутися. Фіанкетувати ферзя і зайвим матеріалом закінчити. Віталій Віталій Шахів грає проти Фезіл МММ. Німеччина рейтинг тисяча дев'ятсот сорок один. Давай Тараша пограємо. Що зіваю? Ізолятор у мене. Д чотири можна піти, але це якась рівна позиція. Якось би його налякати зараз. Слон сюди, наприклад. Наш три зіра я відійшов. Десь тут щось при. Добре, байдуже. Перескочив. Кудись.
Ну, слабкість ми свою викинули. Наші фігури трошки поактивніші, але. Але. І він віддав мені чомусь слона. За коня. У мене два слони. Відкрита позиція, my friend. Може бути якось погано. Ну, давай зразу будемо якби боротись за темпи, так просто тобі їх не віддавати. М-м-м. Нападати, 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 правильно? Можна піти так, потім напасти, типу, і тут у нього почне підвисати. Не знаю. Він може А два зіграти. У нього ще такий контрударчик. Чик. Да, він потім нападає і з'їсть мене назад щось. Можна, в принципі, перейти в. Щось. Ну, б п'ять може підемо. Не знаю, куди слона поставити. Їбо. Може сюди поставити. На велику діагональ. Звісно, краще такі, типу, слони Горвіца. Вирізають тут все. Але і так хай вирізає. Погано суперник трошечки вирішив розмінятись, тому що два слони будуть сильніші за туру. Він не хоче мат поставити, да? Непогано. Не хоче, правильно. Погана позиція в нього тут. Декілька таких позиційних розмінів подивимось, чисто вісімдесят один дев'яносто три, повчальних таких позицій. Ізолятор, основна ідея чорних — це не розміняти всі фігури, тому що потім це стане слабкість, нема чим захищати, вона впаде. А отримати за рахунок цих полів або поставити коня сюди і десь атакувати короля. На це чотири опорне поле рідше, або піти десь де чотири. Навіть з жертвою, але наші фігури мають краще стояти, у нас така динамічна можливість і атакувати. Супернику якось треба було блокувати це поле.
Так, він зробив. Ну, почекати треба було, по-перше, виграти темп, типа, щоб я, ну, там, зіграти, наприклад, потім взяти. І він, виявляється, темп отримує суперника. Він відразу забрав, і слон тут нормально стоїть, він підтримує поле де чотири. Удар. Ось. Вже рівна позиція, да, тому що у нас є отакий ударчик. де чотири. Краще було слоном, ну окей. Знову ж таки, трошечки темпи суперник віддає, потрібно було закінчувати розвиток, щоб всі фігури грали. Да, ми або а шість, або слон еф п'ять, ну, мабуть, скоріше вже слон еф п'ять зіграв би. Ось. Він якби розмінявся і ще й тут стукнув. Дуже погано. Відкриті позиції, слони дуже сильні. Здавалося б, таких прям помилок. Комп'ютер не каже, неточності, ні одна помилка ферзь де чотири. Да. Але позиція погана. Понападали, понападали. Треба було слон еф п'ять, ну окей. Ну і тут навіть якщо він взяв би, це був би ще прохідний пішак, два слони з турою. Краще не мучитись, правильно.